Битва за кубок. Дитячий турнір «Impuls Rivne Cup» стартував із поєдинків серед дев'ятирічних. 12 команд із різних куточків Рівненщини та гості із міста Броди, що на Львівщині, дали початок новій футбольній історії. Після відкриття капітани команди із організаторами провели жеребкування.
Динамо Фемелі, підходьте. Динамо Фемелі у нас перша позиція у групі А.
12 колективів розділили на три групи по 4 учасника і розпочали. Одночасно на стадіоні Академії «Імпульс» відбувалося по три поєдинки. На кожному клаптику поля та навіть поза ним вирували емоції.
Не сідай, Лука, Лука, йди сюди. Вище йди. Не йди туди, там некому грати. Хай грають. А чого ви двоє?
Юні футболісти намагалися ні в чому один одному не поступатися. Відбити пенальті? Запросто забити гол? І по-особливому його відсвяткувати
І вдалий початок другого тайму для команди «Стандарт», яка
теж не проблема.
Я на боротьбі так навчився, і мені тепер подобається, коли я голи забиваю, так робити.
Майже усі команди, які брали участь у турнірі серед дев'ятирічних, за плечима мають безліч матчів на різноманітних турнірах. Втім, були також команди, для яких ці змагання дебютні. Серед таких два колективи Академії «Імпульс».
Це у нас перший такий турнір серйозний, масштабний, це такий великий досвід для дітей буде і для тренерів, для нас. Так як ми тільки відкрилися, ну, дуже цікаво буде подивитися, як ми себе проявимо і тренера, і діти.
«Impuls Rivne Cup» тривав протягом 2 днів. Спершу команди змагалися на груповому етапі, опісля 6 кращих сформували золоту лігу, а інші – срібну. Фінальні матчі зіграли наступного дня. За їх результатами й визначили переможців.
Підготовка тривала майже місяць, але вдалося все і навіть більше. Щиро вдячний нашим партнерам, які долучилися і допомогли влаштувати це свято. Батьки задоволені, діти будуть ще більше задоволені.
Чемпіонами першого в історії турніру «Impuls Rivne Cup» серед дев'ятирічних стала команда ДЮСШ «Верес». Юнаки здолали у фіналі Золотої ліги суперників із Академії «Лідер».
Червоні.
Дуже потрібно робити такі турніри, тим більше бачите, що в нас є сьогодні стадіон, який безпосередньо можна виховувати саме наших вихованців для великого спорту.
У срібній лізі перемогу святкували гості із міста Броди, команда «Форест», яка у фіналі була сильнішою за колектив селища «Зоря».
Подяка організаторам змагань, всім партнерам, які долучилися і роблять таке дійство для молодих Перспективних, талановитих наших дітей.
Третя позиція, група А. Так, команди можуть готуватись до матчів.
Я впевнений, що з них будуть майбутні професіональні футболісти, однозначно.
До уваги глядачів я поясню, що у нас паралельно буде
Турнір «Impuls Rivne Cup» проводитимуть щовихідних до кінця року. 18 та 19 листопада на полі Академії «Імпульс» змагатимуться десятирічні. Далі одинадцятирічні і всередині грудня дванадцятирічні. Опісля невелика пауза і знову до змагань. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.